Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні дев'яте червня. Ми знаходимося в Чернігівській області, в Менському районі, в господарстві «Зернятко», де розташоване демополе компанії «Сингента», на якому розміщені такі культури, як кукурудза та соняшник. Пропоную розпочати огляд нашого демополя з кукурудзи, яка була посіяна двадцять третього квітня з густотою вісімдесят тисяч насінин на гектар і глибину п'ять сантиметрів. Насіння кукурудзи було протруєне протравниками Maxim Excel, Forze та Vibrance п'ятсот. Поле під дану культуру готували з осені оранкою, під яку було внесено сто п'ятдесят кілограмів ен пе ка добрив. У весняну культивацію було внесено двісті кілограмів карбаміду. До сходу було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра Голд. Як ми можемо бачити, ґрунтовий гербіцид спрацював дуже добре, адже вже пройшло півтора місяці і ну, немає жодних злакових, дводольних бур'янів. Можемо в цьому переконатись. Що ж до соняшника на даному демополі, то він також був посіяний двадцять третього квітня дві тисячі двадцятого року. Протруєно насіння соняшника було Maxim Excel плюс круїзер. Дана суміш протравників захищає від ґрунтових шкідників та комплексу хвороб на соняшнику. Підготовка даного демополя відбувалась осінню. Була оранка, під яку було внесено сто п'ятдесят кілограмів ен пе ка добрив. Весною під культивацію було внесено сто п'ятдесят літрів на гектар касу. Посіяно соняшник з густотою шістдесят дві тисячі насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Ґрунтовий гербіцид на соняшнику також впорався дуже вдало. Що ж, ми продовжимо і надалі слідкувати за розвитком культур і подій на даному демополі. Тож, до зустрічі!